Упродовж декількох днів на території Житомирщини правоохоронці провели комплексне відпрацювання, під час якого розкрили 150 злочинів та припинили до 500 адміністративних правопорушень. Детальніше про це у нашому сюжеті. Під час проведення на території області комплексних оперативно-профілактичних заходів правоохоронці активізували діяльність у всіх пріоритетних напрямках. Як результат, за декілька днів такої роботи розкрито майже 150 кримінальних діянь, серед яких вбивства та розбійний напад, факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень, шахрайства, хуліганства, незаконні заволодіння транспортними засобами та до півсотні крадіжок. У сфері незаконного обігу зброї поліцейські виявили до 10 фактів протиправних діянь. Серед вилученого дві одиниці холодної зброї, пристрій для відстрілу гумових куль та майже 70 різнокаліберних набоїв. Водночас викрито 28 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. У фігурантів кримінальних проваджень правоохоронці виявили та вилучили до кілограма наркосировини рослинного походження та порошкоподібні синтетичні психотропні засоби. Вилучені зброя та наркотики направлено на експертне дослідження. Окрім того, значна частина зусиль правоохоронців була направлена на попередження протиправних діянь. Відтак припинено до 500 адміністративних правопорушень, серед яких дрібні хуліганства, продаж алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім, насильство у сім'ях, виготовлення та продаж самогону. Правоохоронці зазначають, що подібні заходи триватимуть і надалі.